Протягом тижня ми займалися по різним навчальним блокам. Країни були Америка, Румунія, Грузія, а також представники нашої держави. Візьмемо підрозділ Національної гвардії. Хлопці працюють, хлопці йдуть на контакт. Основний акцент в методиці навчання і викладання був поставлений на те, щоб знайти спільну мову з військовослужбовцями, яких ти навчаєш. Рівень підготовки, який вони показали на цьогорічних навчаннях, був набагато вищий, наприклад, чим в минулому році. Хлопці на кожних навчальних місцях відпрацьовували з сто відсотковою віддачею. Деякі навчальні місця були ті, які хлопці залишалися вже поза розпорядком дня. Після сімнадцятої години вони відпрацьовували це саме управління вогнем, дії відділення в обороні. Тобто ефективність роботи була на високому рівні.
Нацгвардією ми провели декілька тренувань. Багато хлопців мають досвід бойових дій, з ними ну, нормально працювати і чувствується ну, підготовка. Є хлопці більш молоді, які там не мають якогось там досвіду, але командири допомагають, ми теж допомагаємо. І я думаю, що у нас вийде, і ми поділимося своїм опитом, яким вони, який ми маємо в зоні АТО. І я думаю, що ці заняття підуть на користь і нам, і вам.
Підрозділ Національної гвардії вже третій рік поспіль приймають участь в міжнародних навчаннях даного типу, а саме в береговій фазі. На цих навчаннях наші військовослужбовці спільно з військовослужбовцями Збройних сил Сполучених Штатів Америки та Збройних сил України відпрацьовують певні нормативи та проводяться заняття, на яких ми разом ділимось досвідом з ведення бойових дій в зоні проведення АТО. Берегова фаза навчань Sea breeze триває два тижні. На протязі першого тижня ми проводимо практичні заняття по відпрацюванню певних тем та нормативів. Другий тиждень – це є активна фаза, в якій підрозділ Національної гвардії спільно з підрозділами Збройних сил України та підрозділами Сполучених Штатів, Грузії та Румунії приймають участь у спільній операції по висадці десанту, відпрацювання артилерії по певним районам, охорона, оборона населених пунктів, зачистка населених пунктів.